Так, зараз зроблю коротке відео таке. Сталася поломка, скажімо, по моїй халатності. Їхав гарбузи згрібати, да? Ну і не судилося так до- доробити. Лопнула трубка високого тиску. Ось, як можна бачити, стукає. А що лопнула, зараз я вам покажу. Заглушу і покажу, що вона лопнула. Так, а лопнуло по одній, по тій причині. Ось тут стоїть болтик із хамутиком. Я був знімав трубку і, коротше, не поставив я цього хамутика, не прижав трубку. Як то я казав, не посчитав це за нужним, але якщо він тут стоїть, ця трубка прикручена, значить, він так треба. І виходить, все рівно маленька вібрація. Ось як можна бачити, отакого трубка дребежить. І вона от там, де яблучко саме, трошки тріснула. Ну, нічого. На наступний раз буде наука. Так що, е, якщо положено, значить воно положено. Отак. За своєї халатності виходить, що проблемка невеличка, але вона проблемка і неприємна. Що я мав сьогодні е, працювати, то виходить, я буду стояти, поки мені прийде трубка.